1 Івана, 2 глава, 27 віршик. А втім, помазання, яке ви одержали від нього, перебуває у вас, і ви не маєте потреби, щоб хтось навчав вас, але як його помазання навчає вас усьому, і воно істинне і не обмане, то як воно навчило вас, тому перебувайте. Брати та сестри, я зачитав цих два місця із Божого Слова. І перше місце, яке я зачитав, де наймудріший чоловік Соломон каже такі слова, що ім'я Господнє, воно є міцна твердиня, або ж різні переклади кажуть башня, і деякі кажуть фортеця, і праведник він втікає в неї і безпечний. І, брати та сестри, роздумуючи над цим місцем про праведника, який втікає в цю башню, і згадується приклад, візьмемо біблійного персонажа Давида, який ми читаємо, сам Бог посилає Самуїла в дом Єсея вибрати на царя, і він приходить, дивиться старшого брата Еліява вибрати на царя, дивиться на нього, він був військовий, який вмів держати зброю, який вмів воювати, який підходив на царя, і казалося би, що цей підійде, але, брати та сестри, Бог, він не дивиться на нашу силу, він не дивиться на нашу владу, але він дивиться на наші серця, він дивиться на наше серце, чи воно буде послушне його голосу. І ми читаємо, що приходять далі інші брати, але нікого з них не вибирає Господь. І Самуїл задається питанням, Бог послав його в цей дім, тож має бути якась людина, Бог не може помилитися. І питає, чи є ще якийсь, і кажуть, що є Давид, але він там пасе отару. І, брати та сестри, читаючи це місце, то здає враження таке складається, що батько він навіть не мав думки такої, що цей найменший, який не мав ніякої переваги більшої за цього старшого брата, який міг воювати, який міг зброю держати, який був високим, сильним, а якийсь Давид, який пасе вівці там в полі, він може стати царем. Його навіть не покликали, він там слухається голос наказу батька свого. Але Самуїл каже, позві цього, бо не будемо їсти і пити, поки він не прийде. І приходить Давид, і Бог каже до пророка Божого, що ось це він, візьми і помаж його. І, брати та сестри, і взяв Самуїл і помазав цього Давида на царя. І так, брати та сестри, можна подумати, що все, Давид помазаний на царя, вже Саул має зійти з царства, має прийти Давид. І якби взяти юнака в наш період, якби його помазали, об'явили царем, президентом, об'явили, куди б він пішов, зразу туди, до влади пішов. Але ми читаємо Давида, він послухався наказу батька свого, він іде далі пасти вівці, Казалося би, нічого не змінилося, на нього помазання зійшло, Дух Господній зійшов, а Давид він далі пасе вівці. Але, брати та сестри, Господь він шукає саме таких людей, які будуть слухатись його голосу, які будуть підкорятися його голосу. І ми читаємо події далі, які розгортаються про Давида, коли йому батько наказує йти, щоб занести їжу для братів його, які воюють там, і він іде і несе їм цю їжу, і він чує, що якийсь филистимлянець Голіаф, який був дуже високим, був дуже сильним, і він виходив і порочив ім'я Господнє, називав словами всякими на Ізраїль. Але, брати та сестри, Давид, на якому було помазання, він возревнував про Господа, він почав, брати та сестри, щось робити, хотів виступити проти нього, але брати дивляться, починають сміятися, думають, хто ти такий, ти ж не вмієш воювати, ти пасеш отару якусь просту. Але, брати та сестри, на Давидові було помазання Господнє, і ми читаємо, що коли він хотів вийти, приходять, кажуть, що є один хлопчина, і приходить, і він каже, що я вбивав лева, ведмідя, які хотіли отару мою забрати. І, брати та сестри, ми читаємо, що він вийшов, переміг, і казалося би, що все добре, Давид далі має, Давид іде на царя, але ми читаємо, що Давида, вже ми читаємо далі події, які розгортаються, коли Давида починає Саул переганяти, хоче вбити Давида, тому що люди почали Давида більш любити, тому що він вбивав багато, він мав багато перемог, і вони почали до Давида схилятися ближче. І Саул він запереживав, що його царство може втратитись, але ми читаємо, що Давид він почав тікати від Господа, і він не втікає ні кудись за кордон, не втікає кудись далі до якихось інших країн, але він втікає і він звертається до Господа. І ми читаємо його життя Давида, що він звертався завжди до Господа. Хоча ми знаємо, він був дуже великим царем, його знали всі царі землі, боялися його, тому що він мав силу, мав владу, але Давид він не забував, що є на небі той, який може послати якогось царя невеликого, він може програти. Давид знав, що його життя в руці Господа. Він знав, що якщо Господь не дасть, то нічого не буде. Якщо Господь не благословить, нічого не буде. І Давид, він завжди звертався до Господа. І Давид, він втікає від цього Саула, втікає, переганяється. Але, брати та сестри, Господь, він вже мав план для цього Давида. Він шукав його, він шукає такі серця, які будуть послушні для нього. І, брати та сестри, і в нашому житті важливо, цей Давид, він звертався до Господа, він не втікав кудись, але він ховався в печерях, звертався до Бога, щоб Бог йому допоміг. І я зачитав це місце, що ім'я Господнє, воно є міцна Твердиня. Брати та сестри, ми не знаємо, що нас чекає цієї ночі, ми не знаємо, що нас чекає завтра, що нас чекає, коли ми вийдемо з цього місця, але в нас є Господь, в нас є твердиня, за що слава Богу, і нам потрібно до Нього приходити, тому що Він є наш захист, Він є наша охорона. Давид, він втікає, але він звертається до Господа, бо він розуміє, що його Господь, Він його тільки може захистити, ніяка інша влада, ніякі царі земні, але тільки Господь. Хай нам Господь допоможе, щоб ми в своєму житті зверталися до Нього, і Він буде нас берегти, і Він буде нас захищати, а Бог хай буде слава навіки. Амінь.